Впровадження мовного закону. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Верховна Рада України ухвалила закон про забезпечення функціонування української мови як державної. Вже шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року набрала чинності стаття двадцять п'ята даного закону, а саме використання української мови в друкованих чи аудіовізуальних медіа.
Кожна друкована медіа України обов'язково має виходити українською державною мовою. Можливо, вихід і друк іншою мовою, але при цьому обов'язково друкована медіа має мати версію українською мовою. Розповсюдження має відбуватись одночасно. Версії українською і іншою мовою мають продаватися поруч одна з одною. І обов'язково друкована версія недержавною мовою має бути повною копією по змісту версії україномовної.
А сімнадцятого липня чинності набрав пункт сьомий частини восьмої статті сорок Закону України про медіа. Це суттєво збільшить відсоток державної мови в аудіовізуальних медіа.
Мова ведучих і журналістів у прямому ефірі і у записі обов'язково має бути українською. У програмі, яка відбувається, яка транслюється в прямому ефірі, можливе використання не української мови, іншої мови, ніж державна. Але, по-перше, частка цієї мови, частка використання недержавної мови не може бути більше, ніж десять відсотків. І використання гостями програми, саме гостями програми недержавної мови, може бути у вигляді окремих речень, слів або сталих фраз.
До слова, без перекладу та титрування дозволено використовувати лише три мови, а саме кримсько-татарську, караїмську та кримчацьку. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».